Гольф Плюс, але від Seat, це Seat Toledo дві тисячі шостого року випуску, в класному такому кольорі. По суті, універсальний великий хетчбек для того, щоб кататися по місту, за місто і куди ви захочете. Ще авто має класну комплектацію, тут стоїть гарна резина вже. Є по комплектації у нас багато чого взагалі в цій автівці. Це і автосвітло, і всі склопідіймачі, і мультикермо, і круїз, і також є двохзо-, і також є клімат, підігріви передніх сидінь, коробка у нас не автомат, а механіка п'ятиступінчата. Також авто має двісті одну тисячу кілометрів пробігу. Ще салон у нас і сидіння з тканини, тому, по суті, прикольний той же самий Volkswagen, але дешевше. Позаду теж багато місця. Салон чистий, не затертий, дірок або якихось таких критичних нюансів немає. Є, до речі, фаркоп у нас тут також, задні парктроніки присутні. Дуже прикольне та унікальне авто, якщо вам набридли ці гольфи або гольфи плюс. Тому, кого цікавить такий прикольний варіант для того, щоб кататися з сім'єю або навіть одному, усі питання ось там за телефоном.